Вітаю всіх, хочу зробити Куп'янський напрямок також. Куп'янський напрямок. Давайте з 1 по 10. Мечі, мечові карти, буде важко. Ви знаєте, а оце вже загроза як окупації далі йде. Території, але зараз подивимось. Загроза там дійсно сильна. Так, Куп'янський напрямок. З 1 по 10 червня. Куп'янський напрямок. Угу. Так. Кубків. Рух. Бачите, рух активний там. Так, рух, обнулення ситуації. Досить. І Україна. Не колода Україна. Це Україна в мене в всіх колодах. Щоб ви розуміли просто. Дивіться, ворогу потрібен рух до води. Дуже-дуже. Розумієте, ось це рух до води, колісниця, але там буде стоп, обнулення ситуації на якомусь етапі. Кінцевий результат який? Так. Ух, це, ви знаєте, ось це вже як щось стопорить, як перемовини мені йде. Як щось договорняки вилазять. Вибачте, але бойові дії бойові діями, але тут є обнулення ситуації руху, як перемога. Розумієте, як перемога. Ось. А тут на дні Україна. Це ж не ворог перемагає, зрозумійте ви. Не йде окупація. Карта окупації немає. Хочу ви це зрозуміли. Куп'янський напрямок. Найближчі 10 днів. Так. Давайте так, наші військові, Куп'янський напрямок. Що вони будуть робити там? З 1 по 10 червня. Наші військові, Куп'янський напрямок. Угу. Влада керує. Ось він тут з мечів виходить. Так. Дивіться, там будуть наші військові щось робити таке серйозне, що допомога. Ого. Колісниця у наших. Щоб ви розуміли.
Добре, дивіться. Я роблю обережно, тому що мені цей розклад дуже такий дивний був. Воно йде, як наші підуть. Там наші зроблять все. Ну, вибачте, за скільки часу мені вже як казка. Але ось наші, любі мої, це таки наші. Я перепитала, тому що це наші, допомога ось ця дасть нам там дії. Втрати будуть у ворога. Таки наші, віримо в наших.